Доброго дня, дорогі глядачі каналу Теллуріум або Все про хімію. Тут на каналі з вами працюю я, Володимир Вітковський, чи то пак просто Володя, і ми говоримо про хімію. Ну, ми дійшли до такого місця, коли мусимо трохи потренуватися в розв'язанні хімічних задач. Звичайно, задачі — це щось нам сильно нагадує школу і таке інше. Ну, тим не менш, без задач, без уміння розв'язувати, ну, бодай найпростіші з них, ну, сказати, що ти там щось розумієшся на хімії, це буде очевидною неправдою. Ми вже дещо знаємо про основні закони хімії, так, але, мабуть, ну, не дуже уявляємо собі, як їх можна застосовувати практично, яка від них користь. Ну, перше, ось що знання про те, що склад хімічних сполук є незалежним від місця, часу і способу їх отримання, а також знання про те, що в ході хімічних перетворень кількість кожного елемента залишається незмінною, от дозволяє нам схеми хімічних реакцій, які ми вже креслили попередньо, замінити їх точними рівняннями. Ну, для цього ми запровадимо уявлення про такий елементарний акт хімічної реакції. Елементарний акт – це, сказати б, мінімалістська версія реакції, в якій бере участь та мінімальна кількість дійових осіб, за якої реакція в принципі здатна відбутися. Ну, по суті, кожне рівняння описує саме елементарний акт хімічної реакції, а реальна реакція є мультиплікованим у ту або іншу кількість разів її елементарним актом. Ну, пояснімо це на прикладах. Власне, сьогодні у нас переважно ходитиме про приклади. Ось газоподібну речовину аміак, формула якого NH3, в промисловості отримують синтезом із водню та азоту, кожен яких представлений бінарними молекулами, відповідно H2 та N2. От запишемо схему цієї реакції.
Ну, бачимо, схема досить проста, але погляньмо, чи може реакція відбутися в саме отакій формі, як на схемі. Щоб з однієї молекули азоту, однієї молекули водню, ну, утворилася одна молекула аміаку. Вочевидь, ні. Бо в реакцію, ну, перше вступають два атоми азоту, а продукт реакції містить лише один такий атом в своїй молекулі. Отже, як мінімум, в результаті реакції має утворитися не одна, а дві молекули аміаку. Проставили відповідний коефіцієнт, подвоїли кількість утворених молекул аміаку. Тепер з азотом нібито все гаразд. В лівій, правій частині схеми однакова кількість атомів, але виникла проблема з воднем. Ну, власне, проблема була і перед тим. В лівій частині маємо лише два атоми водню, а в правій цілих 6. Отже, нам знадобляться не одна, а скільки? Мабуть, три молекули водню, так? Отже, проставляємо і тут необхідний коефіцієнт. А тепер рахуємо знов два атоми азоту в лівій частині, стільки ж у правій. 6 атомів водню в лівій частині бачимо, 6 в правій, а жодні інші атоми в реакції участі не беруть. Отже, кількість реагентів точно дорівнює кількості продуктів реакції. І стрілку, яка зображує напрямок перебігу реакції, тепер маємо всі підстави замінити на знак рівності. N2 плюс 3H2 дорівнює 2NH3. Шановні глядачі, на нашому каналі ви не почуєте прохань про фінансові чи матеріальні донати, натомість канал дуже потребує вашої інформаційної підтримки. Ну, найпростіше, що ви можете зробити, це ваші коменти під відео, вподобайки, не вподобайки. Імовірно, хтось з вас має друзів, знайомих, які теж цікавляться хімією. Повідомте їм, що ось з'явився такий канал, що на ньому те, те, те можна побачити і почути. Ну, а також існують і інші форми підтримки. Це скажімо, використання матеріалів нашого каналу, або бодай посилання на ці матеріали, фрагментів з цих матеріалів в ваших соціальних мережах, в ваших пабліках, ну і таке інше. От хто, можливо, розуміється на такому більш фаховому просуванні наших матеріалів, розміщенні, наприклад, інформації про них на якихось популярних блогових платформах. Все це дуже і дуже нам потрібно. Отже, тепер візьмімо приклад дещо складніший, а саме реакцію взаємодії аміака з хлором, внаслідок якої утворюється хлористий водень, а азот відновлюється до молекулярного стану. Ось схема цієї реакції. Повторимо ту саму послідовність розважань. Отже, перше ми бачимо азот. Один атом в лівій частині, два атоми в правій. Не підходить. Мусимо підтягати кількість азоту там, де його бракує, себто в лівій частині. Поставили відповідний коефіцієнт. Далі беремося за водень. 6 атомів водню в лівій частині, тільки один в правій. Ніяк не підходить. Правильно, знов ставимо відповідний коефіцієнт, щоб зрівняти кількість атомів водню. Що у нас лишилося? Лишився хлор. Два атоми в лівій частині і 6 атомів в правій частині. Що треба робити? Ну, мабуть, ви здогадалися й самі. Тепер ще раз перераховуємо по кожному елементу. Два азоти, два азоти. 6 воднів, 6 воднів. 6 атомів хлору, 6 атомів хлору. Все збігається. Отже, що ми робимо? Ми стрілку замінюємо на знак рівності. Схему відтак ми перетворили на рівняння. Розгляньмо, зрештою, ще складніший випадок, а пишемо хімічним рівнянням процес. Ну, або, скажімо так, один з процесів, чи там провідний процес, який відбувається, коли в чайник, вкритий із середини шаром накипу, ми наливаємо оцет, щоб цей накип розчинити і видалити. Ну, як не ви самі, то там ваші родичі, певно, десь колись робили цю маніпуляцію.
Оцет – це кислота органічна з такою дещо складною формулою. Її зазвичай записують CH3COOH, але для наших ось потреб зручно підкреслити, що вона саме кислота, вона складається з радикалу водню і кислотного залишку органічно, тому ми запишемо ось в дещо зміненій формі формулу цієї кислоти і запишемо схему реакції. Отже, накип в значній своїй мірі складається з нерозчинного в воді карбонату кальцію. В присутності оцтової кислоти він утворює розчинну сіль ацетат кальцію. Ну, утворюється діоксид вуглецю, його виділення ми зауважуємо, оскільки рідина збурюється, там бульбашки утворюються такі мікроскопічні, от це, власне, йде утворення діоксиду вуглецю, ну і утворюється додаткова вода. Такою є схема реакції. Відносна складність ситуації полягає не лише в складніших формулах висхідних речовин та продуктів реакції, а й в тому, що ті самі елементи – водень, кисень, вуглець – присутні одночасно в різних реагентах та продуктах реакції. Ну, отже, рахуємо. Починаємо з кальцію. З ним нібито все гаразд. Так, один атом кальцію в лівій частині, один атом в правій частині. Зрівнюємо вуглець. Ось в такий спосіб. Рахуємо початково в лівій частині один атом вуглецю в молекулі карбонату кальцію і два атоми вуглецю в оцтовій кислоті. В правій частині натомість ми бачимо в ацетаті кальцію 2 рази по 2 – 4 атоми вуглецю, і ще один відходить з діоксидом вуглецю. Себто 3 проти 5. Нам це не підходить. Аби зрівняти вуглець, беремо не одну, а дві молекули оцтової кислоти. Так.
Тепер перевіряємо баланс по кисню. 3 кисню плюс двічі по 2 плюс 4 – 7. Так? А що ми маємо в правій частині? В правій маємо двічі по 2 – 4, плюс 2 кисню пішло в діоксид кисню, і один кисень відійшов з водою, теж збігається. Ну а що ж з воднем? Рахуємо водень. Отже, в лівій частині водень є тільки в оцтовій кислоті. Його тут у нас 4 на 2 – 8 атомів. В правій частині ми маємо 6 атомів водню в ацетаті кальцію і 2 атоми з водою. Отже, збігається і з воднем. І ми можемо знов стрілку замінити на знак рівності. От в цьому випадку хочу зауважити, що баланс можна було рахувати і в інший спосіб. Тут це не принципово, а в деяких випадках може виявитися, ну, простіше так робити. От звернімо увагу, що складний радикал CH3COO, він має назву ацетатний радикал. В ході цієї реакції жодних змін не зазнає. Він тільки переходить з однієї молекули в іншу молекулу. От в таких випадках можна при складанні балансу враховувати цей радикал як єдине ціле, ігноруючи його внутрішній склад. Тоді ми зводимо баланси по кальцію, по вуглецю, а без урахування того вуглецю, що в складі радикалу, так само по водню, по кисню, не рахуючи того, що в радикалі, і окремо баланс по ацетат радикалам. Ось так. Ну, нашим глядачам раджу, якщо вони не мають відповідних навичок, потренуватися в складанні хімічних рівнянь. Ось кілька рівнянь з наших попередніх бесід, де вони фігурували як схеми. Спробуйте звести баланс і перетворити їх на готові рівняння. Інколи досягти балансу буває доволі непросто. Зауважили, в тих задачах, що ми досі розглянули, там ми поставили раз, скажімо, коефіцієнт 2 чи там 6, і далі ми вже нам не доводилося їх змінювати. Інколи буває, що доводиться вертатися і ще раз там змінювати, ну, як правило, це збільшувати коефіцієнти, аж поки досягнеться ось така рівність матеріального балансу.
Отже, ось маємо набір переважно нескладних зовсім реакцій, і прошу позайматися їх зрівнюванням, перетворення на рівняння. Ну, але знов постає питання, а що нам дають хімічні рівняння? Ну, припустимо, ми знаємо, що елементарний акт реакції синтезу аміаку з азоту і водню, от, в ньому беруть участь саме одна молекула азоту, три молекули водню, з них утворюється саме дві молекули аміаку, але ж в реальних реакціях від мініатюрної там пробірки до велетенського промислового реактору беруть участь велетенські кількості молекул, обчислювані цифрами порядку там від 10 в 20 ступені і більше, більше і більше. Що нам з того? Так, в реальних реакціях беруть участь величезній кількості реагентів, утворюються величезні кількості молекул продуктів реакції, але от хоч як не збільшуватиметься їхня кількість, пропорція між цими кількостями буде завжди та сама. Себто, якщо у нас одна молекула азоту, три водню сумарно утворюють дві молекули аміаку, та сама пропорція 1 до 3 до 2 зберігається незалежно від того, які кількості реагентів ми візьмемо. Ну, а якщо якийсь реагент ми візьмемо в надлишку до цієї пропорції, відповідно, ця кількість реагента просто не прореагує і залишиться такою ж незмінною, як була і перед початком реакції. А в реакцію все одно вони вступлять саме в такій пропорції. Ну, проте, здавалося б, і це знання нам мало що дає. Можна спитати, ну а хто підраховуватиме ці молекули? Відповім, найімовірніше, ніхто їх і не рахуватиме. Але в цьому, як правило, немає жодної потреби. Пригадаймо собі, що атом кожного елемента має строго визначену масу. Відтак існує чітка пропорція не лише між кількостями атомів та молекул що вступають в реакцію, а й між масами речовин, які в цю реакцію вступають. Помножте цю кількість, скажімо, молекул реагентів на молекулярну масу от кожного типу реагенту, і ми отримуємо пропорцію уже між масами. А маси речовин ми вміємо виміряти, так? У нас є ваги, є, інші пристрої для цього, і тепер ми можемо порахувати, скільки треба взяти таких і таких реагентів, аби отримати таку і таку кількість потрібних нам продуктів реакції. Ну, а це вже цілком навіть практична навичка, в дуже багатьох випадках корисна. Ну, почну з прикладу, тісно пов'язаної, власне, з моїм виробничим досвідом. В студентські роки я проходив виробничу практику на магнієвому заводі Калуського виробничого об'єднання «Хлорвініл». Ну, назву воно з тих пір багаторазово змінило, тепер, по-моєму, зветься Калушнафтохім, я не знаю, що там збереглося. Тоді там було в складі цього об'єднання був завод, де отримували металевий магній електролізом хлориду магнію за ось такою простою реакцією. З хлориду магнію утворюється магній і утворюється газоподібний хлор. Ну, ясна річ, цех мав план, яку кількість металу треба виробити за певний період, і поставало питання, а яку кількість сировини для цього необхідно взяти. Ну, або навпаки, от ми маємо певну кількість хлориду магнію, там завезли нам, а скільки металу з цієї кількості можна виробити? Як це порахувати? Ну, пригадаю, в одній з початкових бесід я демонстрував таку таблицю, де наводив, зокрема, атомні маси 25 найпоширеніших елементів, серед них були і магній з хлором. Ну, а хто не має такої таблиці, знайти атомну масу будь-якого елементу сьогодні можна в інтернеті не більше як за два кліки. Тобто для нас це не проблема. Ну, я не кажу, хто вже має вдома якісь там підручники, посібники з хімії, там теж це все є. Отже, ми дізнаємося, що атомна маса магнію дорівнює приблизно 24, а хлору 35,5.
Отже, рахуємо масу молекули хлориду магнію. Це буде 95 масових одиниць. З 95 масових одиниць хлориду магнію можна отримати 24 одиниці металевого магнію. Ну, які то одиниці? Грами, кілограми, там, тонни, центнери, пуди чи будь-які інші. Це абсолютно не має значення, аби ми знали конкретно, що це за одиниці. Ось, ну, зауважимо, що другим і теж цінним продуктом цього процесу є газоподібний хлор. По ньому теж можна розв'язувати аналогічну задачу. Ну, але наразі про хлор умовно забудьмо. З ним так само, як з магнієм. Отже, ця пропорція 95 до 24 збережеться завжди, які б кількості хлориду магнію ми не брали, і відповідно, які б кількості металевого магнію ми не отримували. Ну, давайте порахуємо, приміром, скільки металу можна отримати з 500 тонн хлориду магнію. Ну, складаємо пропорцію. З 95 одиниць можна отримати 24 одиниці магнію. 95 одиниць хлориду магнію можна отримати 24 одиниці магнію. А з 500 кілограмів хлориду магнію Х, з 500 тонн, перепрошую, хлориду магнію, Х тонн магнію. Рахуємо звичайну пропорцію і бачимо, що з 500 тонн хлориду магнію можна отримати 126,3 тонни металевого магнію. Ну, або, скажімо, задача дещо інакше стоїть. От скільки хлориду магнію знадобиться, аби виробити 1000 тонн металу? Ну, там дирекція заводу підписала контракт на постачання 1000 тонн металу якомусь там споживачеві. А скільки для цього знадобиться хлориду магнію? Рахуємо. 95 до 24 дорівнює Y тонн до 1000. Так, обраховуємо цю пропорцію. Виявляється, щоб виробити 1000 тонн металевого магнію, нам знадобиться 3958 тонн хлориду магнію.
Ну, але реальний розрахунок на заводі був дещо інакшим і складнішим. Бо на електроліз поступав не чистий хлорид магнію, а поступала збагачена руда з родовища, яка являла собою змішаний хлорид калій-хлор, магній хлор-2 в пропорції 1 до 1. От, це такий склад мінералу, який надходив. В самому процесі електролізу хлорид калію участі не брав. Він залишався в електролітичній ванні і після добування з неї металевого магнію надходив в інший цех, де вироблялися калійні добрива. Ну, але його присутність в сировині впливала на матеріальний баланс реакції. Тепер цей матеріальний баланс дещо ускладнювався і виглядав наступним чином. Бачите? Так. Тепер давайте розв'яжемо попередню задачку, але відносно цієї реальної ситуації. Отже, проблема в нас та сама. Необхідно отримати 1000 тонн металевого магнію. Яку кількість сировини необхідно завантажити для цього в електролізер? Атомна маса калію дорівнює 39. Отже, наша висхідна пропорція тепер виглядатиме інакше. А саме 39 плюс 35,5 плюс 95 до 24 відноситься так, як Z до 1000. Знаходимо Z, тобто кількість ось калій-магнієвої сировини, яку необхідно взяти для електролізу, щоб отримати ту саму 1000 тонн металевого магнію. Як бачимо, її вже необхідно 6230 тонн. Ну, реальні розрахунки заводських інженерів були ще складніші, як ми розглянули, тому ми до цього прикладу повернемося дещо згодом і побачимо, що там ще додатково ускладнювало ці розрахунки. Ну, але, в принципі, от основна схема, як розв'язуються хімічні задачі, ми побачили. В основі переважної більшості хімічних задач звичайні арифметичні пропорції, тільки що кожного разу їх необхідно правильно складати. Такі задачі постають не лише в хімічній промисловості, а й в лабораторній практиці, відповідно з набагато меншими кількостями речовин, які виміряються грамами, міліграмами там тощо.
В багатьох випадках, от особливо коли ходить про реакції з газами та рідинами, зручніше виміряти кількості речовин не в одиницях маси, а в одиницях об'єму. Для цього нам знадобляться ще деякі додаткові знання. Значну кількість цих знань ми отримаємо в наступній нашій бесіді. Очікуючи на неї, ну, раджу потренуватися в розв'язанні кількох задач, відповідних до нашої сьогоднішньої поточної теми. Ось ці задачі. Подивіться, якось їх собі скопіюйте, спробуйте розв'язати, вони дуже є простими. Ну, а наразі до наступної зустрічі, до наступної нашої бесіди.